Привіт! Сьогодні ми знаходимося на 18-му поверсі в квартирі з величезними панорамними вікнами. Покажемо детальніше, який текстиль був обраний в трьох спальнях та вітальні з кухнею. І розповімо детальніше про пошиття, монтаж та логіку роботи з величезними вікнами. Квартира виконана в сучасній, спокійній колірній палітрі – бежеві, молочні та сині акценти. Тому тканини підбирали так, щоб створити глибину через текстуру. У цьому проєкті багато натурального світла, тому важливо було підібрати тюль, який розсіює м'яко сонце, і портьєри, які додають камерності, а також характеру кожному простору. Перша спальня – це класика комфорту. Ми поєднали легкий тюль і щільний бежевий велюр. Карниз дворядний, змонтований в нішу на стелю. Монтаж складний, але саме це дає парящу лінію текстилю без зайвих деталей. Велюр – це легка, м'яка, невагома тканина. Підходить для вікон у підлогу. Внизу обтяжувач для ідеальної вертикалі. Це друга спальня. В ній використали сміливий акцент, декоративну тканину з золотою ковкою на синьому тлі. Дуже гарне поєднання із меблями і кольором стін. Карниз теж змонтований у нішу, але тут була складна підрізка під кутом 90 градусів, тому важлива була точність замірів і монтажу. Кухня і вітальня – це серце квартири. Тут велика площа, багато природнього світла, використали молочний тюль і головний акцент – портьєра із візерунком квітів і птахів. На всіх вікнах кухні та вітальні візерунок на шторах починається однаково. Це створює відчуття цілісності і дизайнерської продуманості. Складність монтажу – нестандартний карниз у великій ніші. Два вікна під кутом 90 градусів. Це той випадок, коли точність рівно результат. У цьому проєкті важлива була не лише естетика, а й техніка, тому ми використали кілька видів тасьми, щоб кожна складка лягала рівно. Бігунки дають плавний хід, а профіль S2 – це надійність і чиста лінія карнизу. Цей проєкт про те, як тканини формують простір. Тюль про легкість, портьєра про характер, карнизи про довговічність. Якщо вам цікаво більше дізнатись про тканини, монтаж, карнизи, або ви хочете запросити нас у свій проект, пишіть, підписуйтесь і до нових зустрічей!